Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Не пройшло і кількох днів з моменту, коли закінчився бунт очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, і були досягнуті домовленості із Кремлем, як у керівництві Росії продемонстрували, що плюють на будь-які домовленості із нещодавним улюбленцем Володимира Путіна. Депутат Державної думи Російської Федерації Андрій Гурульов підкреслив, що всі ті, хто винний у знищенні російської військової техніки і загибелі російських військовослужбовців, обов'язково будуть покарані. Самого Пригожина Гурульов вважає зрадником і радить йому, як і іншому ватажкові Вагнера Дмитру Уткіну, закінчити життя самогубством. Так що можна абсолютно впевнено сказати, що з точки зору Гурульова ніяких домовленостей, які б гарантували очільнику Вагнера імунітет, насправді немає. Звісно, можна вважати, що таким чином про Пригожина відгукуються прихильники чинного міністра оборони Росії Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Саме їхньої відставки Пригожин вимагав від президента Росії Володимира Путіна. І Гурульов дійсно говорить, що найближчим часом жодних відставок не буде, бо президент Російської Федерації не піде на жодні ультимати. Можливо, він має рацію, тому що до цього часу фірмовим стилем президента Російської Федерації Володимира Путіна було не помічати жодних ультиматумів і вимог. Якщо ви хотіли гарантувати якомусь представникові оточення Володимира Путіна, якомусь міністру чи генералу довгу кар'єру, ви мали б вимагати у Путіна його відставки. І тоді ви були б впевнені, що ця людина залишиться на своїй посаді, навіть якщо сам Путін раніше схилявся до того, щоб усунути її з посади. Однак поруч із Гурульовим є інший депутат Державної думи, голова комітету по обороні Державної думи Російської Федерації Андрій Корольов, який якраз говорить, що Вагнер не буде розформовано, бо розформування такого боєздатного формування стане подарунком НАТО. І очевидно, що ця позиція якраз віддзеркалює позицію тих, хто не є прихильниками міністра оборони та начальника Генерального штабу. І Демонструє, що боротьба серед вищих військових та їхніх лобістів у російських політичних колах, ну, успішно продовжується. Не Вагнером єдиним, так би мовити. Але на той факт, що Путіну плювати на домовленості з Пригожиним, вказує інформація про те, що очільник приватної воєнної компанії «Вагнер» залишається під слідством. Тобто невірною виявилася інформація, що кримінальні справи проти Євгена Пригожина закрилися після його так званих домовленостей із білоруським очільником Олександром Лукашенком. А закриття цих кримінальних справ і мало бути головним сенсом будь-яких домовленостей, навіть не відставка Шойгу і Герасимова. Адже є абсолютно очевидним, що Пригожин пішов ва-банк саме тоді, коли переконався, що спеціальні служби Російської Федерації готуються арештувати його та інших бандитів, пов'язаних із так званою приватною воєнною компанією «Вагнер». Разом із цим сутності цих домовленостей насправді ніхто не оприлюднював. Вся інформація, яку ми маємо, яку ми коментуємо, це інформація, можна сказати, анонімних джерел. Жодна офіційна особа не підтвердила факт закриття кримінальної справи проти Пригожина чи відставку міністра оборони Російської Федерації. Говорили виключно про те, що Пригожину дадуть можливість піти до Білорусі. Тобто, що білоруський очільник Олександр Лукашенко стане гарантом безпеки цього несподіваного опонента російського політичного і воєнного керівництва. А при цьому кримінальні справи проти Євгена Пригожина, розслідування злочинної діяльності очільника Вагнера та інших кримінальників з його оточення можуть залишатися для керівництва Російської Федерації чіткою гарантією того, що Пригожин навіть і не подумає повертатися до Росії і використовувати свій так званий авторитет серед бандитів. Втім, і перебування у Білорусі може виявитися для Пригожина виключно запасним варіантом. Як відомо, у очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» серйозні справи у африканських країнах. За великим рахунком, саме діяльність у Африці – це те, що Володимир Путін довірив вагнерівцям на першому етапі становлення і злочинної діяльності цієї бандитської організації. І президенти африканських країн, режими яких потребують допомоги російських найманців для того, щоб зберігати свою владу і свої гроші, можуть бути для Пригожина та його найближчого оточення набагато більш гостинними, ніж тісно пов'язаний із Кремлем білоруський диктатор Олександр Лукашенко.
Щоб до кінця зрозуміти те, що відбувається, ми, звичайно, мали б знати справжню сутність тих домовленостей, які були досягнуті між білоруським очільником і очільником Вагнера, ну і також усвідомлювати, хто з представників найближчого оточення російського президента Володимира Путіна брав участь у перемовинах Пригожина і Лукашенка. Адже є абсолютно очевидним, що Лукашенка був у цій ситуації не самостійним гравцем, а репрезентував певну групу керівників Російської Федерації з найближчого оточення Володимира Путіна. І тільки в цій ситуації ми змогли б зрозуміти, які домовленості дійсно досягнуті, а які вже порушені Путіним та його оточенням. Втім, і без цієї детальної інформації можна бути впевненим в тому, що Путін обов'язково кине Пригожина. Адже готовність кинути будь-кого, кому Путін щось пообіцяв в своєму житті, також є фірмовим стилем політичної діяльності російського очільника та всіх із ним пов'язаних. Путін, як правило, не поважає домовленостей із тими, кого він вважає слабшими за себе. І це відзеркалюється не тільки на його стосунках із конкретними людьми, але й на стосунках між державами. Сама злочинна війна Путіна проти України пов'язана із тим, що Путін не вважає Україну за державу, принаймні за таку державу, яка може дати гідну відповідь його бандитській армії та бандитам-кримінальникам з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Ну і саме в цьому була одна з найголовніших помилок російського очільника за всю його довгу і ганебну політичну біографію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!